Президентські вибори в Україні кого підтримуєте?
Юлію Тимошенко.
З усіх Юлію Тимошенко.
Ну, більше за Тимошенко, ніж за когось іншого.
Ну, я думаю, що Юлію Тимошенко, тому що як жінка, то стою в першу чергу на жіночій лінії. Думаю, може, жінка мати і так далі, і що буде думати щось на ліпше.
Буду голосувати за Юлію Тимошенко.
Все ж таки пані Юлію Тимошенко тільки за те на даний час, що вона закрила азартні ігри, хоч щось зробила добре для України.
Я вижу одного кандидата, який може щось зробити для України, то Юля. Юля.
За Юлію Тимошенко.
Президентські вибори в Україні, кого підтримуєте?
Ну, я Юлію там Тимошенко.
Напевно, за Юлію Тимошенко.
Чому?
Ну, вона більше мені така бойкіша показується.
Юлю Тимошенко.
Юлію Тимошенко. Ну, я знаю, надіюся, що вона допоможе.
Бажаю успіхів Юлії Тимошенко на найближчих виборах.
Юлію Тимошенко, аби було на Україні трохи ліпше.
Я навіть не знаю. Думаю, що Юлію Тимошенко.
Юлію Тимошенко можна.
Ну, Тимошенко.
Підтримую Юлію Тимошенко.
Думаю, Юлька хіба би одна, а так я не думаю, хто там, яка кандидатура може бути ліпша.
Жінка потягне Україну.
Юлію. Юлію Тимошенко.
Буде тільки за того кандидата, який поведе Україну в Європу.